І Кропивницький знову повністю віддається театру. Він вражав багатогранністю свого обдарування. Блискучий актор, драматург, режисер, співак, поет, композитор, антрепренер, педагог. Він зіграв близько 500 ролей, написав більше 40 п'єс. І це в той час, коли після Емського указу український театр було заборонено.
Український театр тоді був при посліднім іздиханні. Тільки ще де-не-де аматори інколи грали раз на рік Наталку Полтавку або Назара Стодолю. Професійні ж трупи нехтували ним. І самі актори з українським прізвищем поховались за псевдонімами то за Ових, то за Євих.
Єлисаветград у другій половині 19 століття стає розвинутим торговельним і культурним центром. Це було одне із найкультурніших міст Херсонщини, згадує Софія Русова. Тому й не дивно, що вже у 1867 році у цьому місті